Кожної весни ти цей запах вдихаєш, це спілка параної, яку ти тримаєш. Та творча позиція, що нам дана, студвесна обіцяє, що встанемо рано. Ми ще зараз безнавічні, але маємо приморшки, бо писали цю весну, коли ще були в садочку. Ваш андеграунд — це наш кардіолог, із п'яток серце дістане потолок. 17!
Не добрати 06, це з минулого нашого, а сьомий концерт — це шлях до прекрасного. Ти афірмуєш, щоб ідеї втілити.
Треба завжди дофіга в себе вірити.
Ми знаємо ваш шлях, Хто були на сцені, знають,
всіх по-різному гребло. хейт і квіти, все було.
17 квітня — це вже не в теорії. Або грає як усі, або як ми.
Свою історію.
Вірідіс, фляво, рубрум.
17!
Вірідіс, фляво, рубрум.
Квітня!